Шановні побратими, цей, можна сказати, святковий день, от, день вашої справи, день ваших військ, наших військ. От, в першу чергу хочу вас привітати з цим днем, подякувати вам за вашу роботу, за вашу стійкість, витримку, за вашу надійну броню, за ваші сталеві характери. Ну і хочу вам побажати, напевно, самого важливого, що є у всіх і потрібно нам всім, це перемоги. Побажати вам здоров'я. Саме головне, щоб ваші танки завжди були справними, двигуни надійними, ворог був завжди у прицілі. Нехай ваші вороги закінчаться раніше, ніж ваші снаряди. Зі святом вас і слава танкістам!
Відповідно до указу Президента України від 14 червня 2025 року номер 4456 за старанність, розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу відвоювання українських земель та з нагоди Дня танкових військ нагородити.
Дякую вам за вашу роботу. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Ну і так тримати. Дякую вам за вашу роботу, мужності, незламності. Ну і так тримати.
Служу українському народу.
Дякую вам за вашу роботу. Так тримати. Бийте ворога. У вас гарно виходить. Випалюйте його. Зі святом.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую вам за вашу кров, за ваш піт. І саме головне, бережіть себе. Здоров'я вам. Дякую вам. Дякую вам за вашу роботу, за стійкість, мужність, що ви навіть після поранення повернулись до строю. Дякую вам.
Служу українському народу.
Стійкості, незламності і здоров'я. Дякую вам.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Головне, бийте окупанта. Не зупиняйтеся.
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую за вашу роботу. Бийте ворога, паліть його, випалюйте, вибивайте. І все саме вам найкраще. І бережіть себе саме головне.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую. Служу українському народу.
Так тримати. Дякую вам.
Служу українському народу.
Від імені командування бригади з великою подякою, хлопці, за те, що ви тут, що ви рядом, що ви нищите ворога. Перемога буде за нами, в цьому не сумнівайтесь. І перемога ця буде здобута завдяки вам, тому що ви тут.
Слава Україні!